Насіння соняшнику від компанії Артагро, новинка 2024 року врожаю. Гібрид називається Емерсон. Це гібрид інтенсивного типу, посухостійкий, витримує 50 грам гранстару, стійкий до нових рас вовчку, він дуже гарно адаптується до всіх ґрунтів. Ранній гібрид 105 днів, висота його 165 см, діаметр кошику у нього 24-28 см, олійність в нього може сягати до 56%. Потенціал врожайності в нього до 62 центрів з гектара. Стійкий до вилягання, має стійкість до основних захворювань соняшнику, має гарну потужну кореневу систему. Зараз я вам покажу, як виглядає насіннячко даного гібриду, адже воно сьогодні до нас заїхало на склад. Отже, Емерсон Екстра. Вага посівної одиниці 11,2 кг. Емерсон Стандарт, вага 8,4 кг. Зараз вам покажу, як виглядає насіннячко Емерсона. Це у нас екстра, а стандарт. Отак виглядає екстра. Вага посівної 11,2 кг. А це у нас стандарт. Гарне насіннячко таке, бачите? Емерсон Екстра та Емерсон Стандарт.